Як куратор галузі освіти прошу даний проект рішення підтримати. Аргументів до цього є декілька. Зрозуміло, що вартість сьогодні гарячого харчування, вона сягає близько 50 гривень, більше 50 гривень, помноживши це на 24 робочі дні, виходить сума, яка в принципі є не завжди доступною для кожної черкаської родини. І плюс додатково в зв'язку з новою програмою і концепцією організації харчування, функція забезпечення гарячого збалансованого харчування, вона повністю покладається на місцеві ради, і тому виключно нашим обов'язком як Черкаської міської ради є забезпечення такого збалансованого харчування.
Це величезні гроші під час війни. 3 роки тому у нас було на цю програму 20 мільйонів. Ми виділяли і годували декретованих, вірніше, категорійних дітей. Я вважаю, що під час, коли люди сьогодні похорони чергують, запроваджувати для всіх, комусь це треба, комусь це не треба, хтось їсть, хто це не їсть. Я переконана, що ваші діти, які в школах, можливо, і не всі їдять. Тобто це моя думка, я її висловлюю. Я вважаю, що пропоную не підтримувати цю програму і зробити її для категорійних дітей. Дякую.
Що стосується взагалі суми, яку ми просимо, так, це сума за нормальних умов, коли всі 29 тисяч 900 дітей йдуть в школу. Ми чудово розуміємо, що в більшості школах наразі діє змішана форма навчання, і відповідно і треті, і четверті класи вони навчаються в більшості в змішаному форматі. Тому суму, яку просить департамент освіти фізично, реально для забезпечення цієї потреби, вона є значно меншою.
Гірше наше харчування наших дітей. Чому? Яка інфляція у нас за 3 роки була? Не знаєте. Я думаю, що більше 80% у нас інфляція. Якщо у нас було 64, да? 64, можете, от на 21 рік це було 64 гривні. Затверджено в 21 році? 22-му. От в 22-му році ми всі з вами ходимо в магазин, всі знаємо, да, по чому була картопля, помидори, огірки, м'ясо і тому подібне. От ті 64, це зараз буде трошки інше. Тому я, по-перше, да, нам потрібно покращувати харчування і постійно ставити індекс інфляції на це. Це одна. Якщо не буде, якщо ми будемо нашим там постачальникам казати, у вас є тільки 64 гривни, а там ми кажемо їм і положіть туди яблуко або банан, або грушу, або ще щось, то вони туди не покладуть. Чому? Тому що вона коштує дорожче. Це по-перше.
І у нас буде погіршуватися харчування.
Вранці, коли приходиш до школи, ще діти тільки прийшли, перший урок, біля кабінету медсестри вже стоїть черга. Дитина вдома не поснідала, її тошнить і так далі. І це може бути дитина не з категорійних сім'ї. Тобто діти мають харчуватися.